Роман Михайлович, голова громадських слухань, є на лікарняному, тому проведемо слухання без нього. Значить, у нас на порядку денному є один детальний план території для внесення змін до детального плану території в межах вулиці Окружної, в селі Сокільники, Сокільницької сільської ради Львівської району Львівської області та звіт про село. Е, так, з, е, у зв'язку з прийняттям постанови Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого травня дві тисячі одинадцятого року, а саме постанови Кабінету міністрів України від двадцять першого жовтня двадцять другого року номер одинадцять дев'яносто шість, ми завжди обираємо погоджувальну комісію для спірних питань. Тобто, хто хоче бути в лічильній комісії при спірних питаннях, прошу підняти руку, я вас запишу. І коли будуть голосувати за детальний план, я вкажу, кого записати. Підніміть руку. Ну, може бути проєктанти, виконавці, різниці немає.
Так.
Так, я це теж. Ну, трьох, трьох чоловік достатньо буде.
То вони є, то всі.
Так, добре. Все, тоді можемо приступати.
Так, сказав Степан Ігорович, у нас сьогодні детальний план для внесення змін в межах вулиці Окружної в селі Сокільники та звіт про СЕО. Метою розроблення детального плану є внесення змін до попереднього, оскільки забудівник став власником більшої території земельних ділянок, так, і хоче її там впорядкувати. Ну, детальніше нам вже розповість представники проектної організації, напевно, Тарас, прошу.
Я тобою. Дай Боже здоров'я.
Добрий день. Звати мене Тарас Данилюк, я представляю детальний план території, який сьогодні розглядається.
Так, так, так.
Саме для, для внесення змін вже було сказано попередній детальний план території в межах вулиці Окружної в селі Сокільники, значить,
Ні, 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 ні. Ну, я там десь, знаєш, далеко, розумієш, Нехай мене скаче. Обіда далеко, ти знаєш.
територія детального плану знаходиться на південному заході, по суті, населеного пункту, на краю, вже на межі населеного пункту, на виїзді в сторону села Наварія і в сторону міста Пустомит.
Ладно, ладно, я розумію, ні, обіда роки, років п'ять обіда. Є в мене, знаєш, ти сам розумієш, про що я говорю. Ну, поки що, давай. Давай. Угу. Я обіда, Ладно, обіда, давай. Самих, самих початок. Самих початок, да. Да.
Власне, положеннями даного детального плану враховано
Так. Ну, конечно, конечно, ти сам знаєш ліпше від мене. Давай.
межу опрацювання попереднього детального плану, враховано положення, які були закладені в попередньому даному попередньому детальному плані, і враховано положення генерального плану щодо влаштування в даних межах об'єктів саме даного призначення придорожнього сервісу і комерційної, комерційної інфраструктури.
Ладно, давай, давай, давай. Ладно. Нема при чому. Ви при чому? Що тут є? Ви при чому? Давай. Так, ладно, дай Сашу. Давай, давай, бо ти тут не буду говорити. Так, так.
Їхати далі.
Так, напевно. Значить, власне, територія детального плану, який розроблявся попередньо, в даних межах вона охоплює існуючу ділянку, яка вже є відведена, де на даний час є Реалізована, вже збудована будівля логістичного призначення з адміністративним блоком висотою п'ять поверхів.
Давай, добре. Добре, давай.
І в межах детального плану є три ділянки, власне, які будуть розглядатися даним детальним планом. Це є дві діляночки паралельно автодорозі, яка проходить поряд Т чотирнадцять шістнадцять, і одна діляночка сільськогосподарського призначення, яка вже є також сформована площею один сорок шість гектарів. Значить, ці ділянки вузенькі мають наявне цільове призначення дванадцять нуль вісім, яке буде в подальшому відповідати містобудівній документації. Це є об'єкти транспорту і додаткових, додаткових транспортних послуг, так звучить так кажуть. Дані ділянки частково потрапляють в межі п'ятдесятиметрової червоної лінії, яка проходить по ділянці. Але в зв'язку з тим, що в подальшому вони не будуть використовуватися для капітального будівництва, тільки будуть призначені для влаштування допоміжних, по суті, смуг заїзду, роз'їзду і твердого покриття, то тому, і враховуючи те, що вони вже є сформовані і змінено їх цільове призначення, то вони, тобто, дані ділянки так і залишаються в своїх межах, своїх площ. Ця ділянка третя, основна, яка передбачається для будівництва в подальшому основних об'єктів сільськогосподарського призначення, передбачена також до, до зміни цільового призначення на аналогічний, аналогічне цільове призначення дванадцять нуль вісім. Власне, що передбачалося даним детальним планом? В межах даної ділянки це є основний об'єкт автозаправна станція, який розташований ближче до дороги, по суті, на куті вулиці Об'їзної і автодороги. Між цією ділянкою, ще забув сказати, передбачено вже також місце для влаштування вулиці Об'їзної на перспективу. Тому, тому власне, і контур ділянки не змінився, тому що вже дана вулиця була передбачена. Значить, далі за межами автозаправного комплексу ми передбачали прямо забудови торгового, ну, торгового якогось комплексу з місцями, наприклад, якихось об'єктів швидкого харчування, можливо, з частково якимось влаштуванням адміністративно-побутового якогось зони блоку, з наданням, скажімо так, комерційних послуг для додаткових послуг комерції для потреб транспортної інфраструктури.
Ну і, власне, в цих частинках у нас передбачалося також е, місця паркування, які необхідні для потреб функціонування даного комплексу, які вимагаються по нормах для забезпечення відповідної площі торгової. І в цій частині вздовж дороги передбачався об'єкт мийка самообслуговування і шиномонтаж. Щодо заправки, значить, вона у нас передбачалася середньою з підземними резервуарами. Власне, для даного типу заправки, відповідно до норм, до таблиці, які подані в пояснювальній записці, там у нас встановлено п'ятдесятиметрову санітарну зону. Дана зона у нас встановлюється до житлової забудови і до місць масового скупчення людей, тобто якими є на даний час дві зупинки громадського транспорту вздовж автодороги і перспективний торговий центр. Власне, ця зона червона, вона є тут вписана і вона проходить до даних об'єктів проєктування. Значить, про зупинки громадського транспорту і про е, розв'язку, яка тут планувалася в межах даної ділянки і в межах автодороги знову ж. Е, передбачалося, ну, був, хочу сказати, що в процесі був залучений, власне, спеціаліст, який займається саме об'єктами такого роду, тобто автозаправними станціями, який е, проєктує саме е, заїзди, роз'їзди і виїзди з автозаправних станцій.
Зона поважно.
Тому е, досить так ґрунтовно ми підійшли до того питання, все промальовано, всі смуги розгону, гальмування,
Да.
Паркувати.
необхідні радіуси, допоміжні смуги.
Зауваження?
І, власне, ця схема є зображена.
А попередній план додали, перепрошую. Є попередній у вас план того, е, що робили дорожники?
Попередній детальний план розв'язки.
Ну, детальний план, я хочу.
А він тут є. Тут має бути.
Я питаю, чи є тут.
Та, та, от, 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 от той лист якраз є, от ні.
Тут буде так, добре, там видно. Розв'язка, тут схема транспорту, вона добре зображена.
Тут є той лист, е, лист, будь ласка, глянути.
Як там за рахунок? По суті, е, така організація руху є найбільш оптимальною для даної території, найбільш, скажімо так, затратною сторони з точки зору якихось проведення геодезичних заходів, геологічних.
Зупинка там зупинка розширена за рахунок того,
Що стосується громадських зупинок громадського транспорту, вони залишаються на тому самому місці, як
Немає
Вона будівля,
і має бути, тільки облаштовується додаткова смуга, за рахунок чого дана зупинка трошки видовжується на видно.
Йому додали. Дає, що нам має робити ми, ми її добігає, і далі не.
Значить, інженерне забезпечення, яке наявне в межах даної території, це є газопровід високого тиску, він є, проходить отак вздовж дороги, його охоронна зона сім метрів є тут врахована, власне, ніякі об'єкти не потрапляють в дану зону. Ну і живлення енерго, енергозабезпечення буде відбуватися від існуючої трансформаторної підстанції, враховуючи те, що це є один, один замовник, один інвестор, то він готовий забезпечувати за рахунок свого трансформатора живлення даних об'єктів. В принципі, коротко.
Та трансформатор ми розуміємо, але чи є там потужності, щоб брати для трансформатора?
Ні, він казав, що є, що він передбачав запасом потужно.
Тобто, а яка хто, а хто підтвердив? То я можу теж сказати, але чи є вони? То так, я так, знаєте, то я, ну, це...
Ну, я думаю, якщо він інвестор, то він всі ризики якби готовий брати на себе і, і відповідати за них, то
Взяти на себе ні виходу нема.
Так.
якби то в його інтересах.
Ну, відповідати ми можемо всі, але не маючи, коли справа не ходить до дії, то нема кому відповідати. Має бути щось підтверджене. Це моя, це моя думка, це моя думка.
Та можна надати, в принципі, довідку щодо потужності трансформатора.
Та ні, то там багато я кажу, добре, добре, нехай говорить, я вам просто сказав зауваження.
Ну, у мене так коротко все, якщо зауваження якісь є питання.
То проєктанти, ви що там?
Скажіть, будь ласка, стосовно дороги, яка передбачена генеральним планом, у нас йде з південної сторони.
Та південніше, та, вона була передбачена, але ще та,
Я вам в процесі розроблення того
Ну, там ми поправили.
частково її врахували, але
ви її врахували.
От у мене цілу всю книжку передрукувати.
хотів би ще вашої, можливо, поради, бо то ситуація тут є така, що на даний час тут є діляночка існуюча. Є значний перепад між цією точкою і тут дороги. Як тут влаштувати той виїзд, я до кінця не знаю. Можливо, варто на даний час закінчити тут просто розворотним кільцем дороги.
Ну, а який зміст в тому розворотному кільці? Ну, тобто їхати, щоб розвернутися. Вона в нас є, перед...
Просто
дивіться, вона в нас є передбачена генеральним планом.
знову ж таки,
Ми вже це обговорювали навіть з сусідньою громадою Солом'янською щодо її реалізації, ну там, зрозуміло, там паї, там нема змісту її реалізовувати.
Да, там висота, висота теж яма, яма.
Перше. По-друге, там є сильний рельєф.
Рельєф.
Е, сильний рельєф, так, і е,
можливо, її якось завертати сюди паралельно, а тоді десь виходити нижче.
можливо,
Але чи сусідня громада на таке погодиться? Тож, по суті, їхня територія.
можливо, ну, ми можемо детальним планом це, в принципі, ми ж її ніякі зміни не вносимо, правильно? І ми в план фактично не вносимо. І я думаю, що ми б десь могли її... Нам головне як, щоб наші е, межі ділянок, які ми будемо змінювати, так, не залазили е, в межі червоних ліній цієї е, дороги майбутньої. Ну, бачу, ви її нанесли, добре, дякую, вони не, вони ось тут не залазять. Щодо цієї діляночки нижньої, Так, тут, напевно, отут вона у нас була
Так, вона є такої форми.
в такої формі.
Неправильно.
Вона колись була під трансформатором, Львів обленерго дав документ, так що
Так, ми, до речі, зверталися, вони дали, що на даний час на перспективу не планують там влаштовувати тут можливо.
я читала.
І, і потужності там хватає потужності.
Ну, що та ділянка є в приватній власності, ну і можливо воно і доцільно десь буде колись на перспективу на даний час, але оскільки в нас село ем, розвивається, варто і зберегти. А якщо
То як її зобразити на даний час, правильно буде?
ні, ну так як лишати її,
Просто пробити її сюди, так?
я думаю, що так.
Ну, це ж правильно. Добре.
Тому що ми от коли е, там далі на захід робили е, детальний план, ми навіть там в один момент із архітектором Солом'янської громади узгоджували стосовно тих червоних ліній.
Мгм.
Ну, ми десь отак собі домовилися, що ми так як в генплані є, ми і зазначаємо, просто тут її треба буде показати.
Добре. Розумію.
Ну, дивіться, ми навіть ось, я можу, перепрошую, маю, не маю олівчика, але маю ручку, можу направити.
Та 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 кажи.
Навіть якщо ми десь отут, попри, ну, Михайло Андрійович, кажіть свою думку, але я думаю, що навіть якщо у нас йде трошечки, буде йти зміна, до прикладу, якоїсь конфігурації, і ота дорога в нас десь ось так йде, нам головне принципово що?
Доїзд.
Е, якийсь доїзд буде. Можливо, ми би десь отут і вийшли нею. Розумієте, в Червоній Кіні як є стоянка, добре, нехай собі буде та стоянка.
Можливо, хіба її якось завернути і з'єднати з тим заїздом, що може не суперечувати виїзду.
Так, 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 це логічно буде. Тому що, е, правильно, тому що ми ж не знаємо, як буде розвиватися оця західна частина е, нашого населеного пункту, яка передбачена для транспортної інфраструктури, та для об'єктів дорожнього сервісу. Ми ж не можемо сказати, е, хто яку частину як собі спланує у власність. Ну, є приватна власність, люди мають право. Можливо, воно десь і буде доцільно, можливо, і з заправки буде такий плюс.
Ну так. Просто запустити її в біду відповідно, так?
Так, так, я думаю, що та, але ви, будь ласка, ви знаю, що активно працюєте з нашою службою відновлення, колишньою службою відновлення, так?
З'єднати з нею. Так, ми тоді ще в тому моменті порадимося.
Ви порадьтеся, тому що
Добре.
так, то питання не може отак бути, його треба якось вирішити правильно.
Мгм.
Я би ще хотів зачитати. Сьогодні буквально прийшло.
А в нас є по СЕО
От саме.
Так, зараз коротко може доповість там і тоді вже.
А, є, так. Та то, то не треба доповідати. Зараз я просто зачитаю, що прийшло звернення буквально сьогодні від двадцять дев'ятого нуль п'ятого двадцять четвертого. То воно буде скеровано завтра вам через, цей, через електронний кабінет скеровано буде вам на адресу вашу.
Угу. Є.
Лист від Львівської обласної державної адміністрації, Департаменту охорони здоров'я.
Угу.
Ну, тут читати багато.
То на що вони надають відповідь від е, саме по хвороб?
Так, вони мають відповідь, тут є зауваження, які треба виправити в самому СЕО.
Добре.
Лист завтра вам буде надісланий.
Дякую. Дякую.
Якщо хочете, можете, в принципі, для ознайомлення взяти.
Ми роздрукували, так, віддали можливо.
Ну, але можете нам знову ж таки щось розказати?
Ну, якщо потрібно, то
Ну, а чого ні? Ну, там яка кількість машин буде обслуговуватися? Розраховували?
Ну, ми передбачаємо кількість колонок і, і якби клас заправки, що вона буде середньою. Відповідно, воно за собою тягне якісь там об'ємні резервуари, максимально можливі до заправки. Там же в тих межах вже буде відповідно кількість транспорту.
Який бренд буде там?
Невідомо це.
Ну, ну, ясно. Ви готуєте документи, потім продасте під бренд якийсь, ми тут зрозуміємо. Якраз.
Інвестиційно привабливо.
А інвестиційна, так, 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 інвестиційна привабливість, так, так, землі,
Ми продали тобі наше.
Ну, у нас зараз така ситуація, та, що земля дуже інвестиційно приваблива, але тут,
землі. Так, ну, якщо зробити заправку, що буде серйозно, що інвестиційно привабливо?
тут основне питання, а як ми проговорювали це з службою відновлення, так, це от, значить, оцей інвестор, не знаю, брендовий, не брендовий, чи той, що є станом на сьогодні, він дає гарантійний лист служби автомобільних доріг, оскільки ми втручаємося вже сформовану дорогу. Що він там, не знаю, спільно з облавтодором, чи я не знаю, про що конкретно буде цей лист, але він дає їм гарантійний лист, що він стосовно зупинок, що він впорядкує ту ситуацію про смугову зону, смугу гальмування. Її, я наскільки знаю, треба її трошки збільшити, розширити, правильно?
Угу.
От. І е, вже потім, після того, служба автомобільних доріг, ну, ту схему погодить. Ну, тому що зараз зрозуміти, що громада не може на себе брати відповідальність за такі речі, як
Лежить земля, не земля землю заводу там.
тут серйозний заїзд, серйозна розв'язка, і то треба робити правильно і меншої шкоди для нас, для наших громадян, тому що ситуація дійсно
А тут такі комбінати так добре. І люди літають, давай мені добре, добре, або їдемо все.
складна.
Життя.
Перепрошую. Ще, ще питання, якісь пропозиції?
Що ще писав, щось каже.
Старий
Скажіть про себе, розкажіть нам, як воно нам буде шкоду робити, чи не буде робити шкоду?
люди походять, не знав,
Ну, те, що дана ділянка є проєктована біля власне автодороги, доволі жвавої, тобто тут і ну, такі самі об'єкти придорожнього сервісу, вони фактично є тут основними такими, де всюди вони <clears throat> знаходяться в таких територіях. Тому стосовно впливів, то тут дана ділянка не відноситься ні до об'єктів природно-заповідного фонду, ні до об'єктів смарагдової мережі. Відповідно, найбільші впливи будуть відбуватися при будівництві і облаштуванні даних об'єктів, ну це теж фактично те, що ми бачимо навколо нас постійно. І вже пізніше, коли почнеться функціонування даної заправки, даних об'єктів, тут, звичайно, що головне це дотримання санітарно-захисних зон, які є витримані до житлової забудови. Відповідно, з якогось понаднормативного впливу на довкілля тут дані об'єкти не будуть наносити. Тобто є, є п'ятдесятиметрова зона, вона є витримана від е, резервуарів і від паливороздавальних колонок у нас п'ятдесятиметрова. Відповідно, тут зауважень стосовно цього немає.
Як, як будемо говорити від громадських депутатів, я вам скажу, що ми скоро Львів доженемо по заправках в Сокільниках. Так інтересно всім будувати Сокільники заправку. То вже, напевно, буде на території Сокільник дев'ята. Дев'ята заправка. Таке маленьке село, так заправок багато. Ну,
Популярне.
це дуже добре, так? Да?
Бюджет надходження, робочі місця.
Та я розумію, не, та ми всі дбаємо за наш місцевий бюджет, тільки дбаємо зовсім, хто дбає за той місцевий бюджет? Особливо за особистий бюджет, то ми однозначно знаємо, що дбаємо. Ще не один бізнесмен не прийшов і нам нічого не зробив. Будемо говорити відверто. Так скаже, я вам є. Ми, вони, ми маємо про них дбати, вони про нас ні. Там теж і будуть будуватися, будинки будуть будувати, там землі, буде індивідуальна забудова. Десь так по генеральному плану воно там має йти, не знаю, так що точно не бачу, ну подивимося.
Ні, воно далі.
Ні, там далі.
Ні, я подивився, я просто говорю, я знаю, що там ще є О С Г.
Там триста метрів зона цвинтара діючу, там житла в принципі не може бути.
Да, цвинтара, ну О С Г там, да, там бізнес і таке. Ну. Там, ну, десь, десь так, десь так, там цвинтар, дорога на цвинтар, я все розумію.
Генплан. Ні, воно, власне, попередній детальний план, от, власне, робився для того, щоб впорядкувати ту територію. Тому що оця забудова, що зараз там є вже, вже стара документація, от генеральний план. Як бачите, в принципі, воно в нас далеко підійде. От воно в нас внизу, Тарас, показує ваша документація.
Це все дванадцять триста метрів.
Жителі, жителі вулиці Вільди там дуже близько, мені кажуть, що
То не найбільш активне використання цільове для таких територій.
вони
Я знаю, але воно там не це.
ну, що вони будуть говорити, кричати, я не буду такі, що воно собі буде там, як бешені. Бо вони не пожаліють, а воно собі буде там. Зразу. Депутати, там, ну, це дуже працюють на селищі. Давайте, що рішення.
Ну, давайте, що ми... Е, я ставлю на голосування.
Ставимо на голосування.
Я
Роман, що екологія говорить?
Ні, ну тут все, в принципі, ну, розроблено, розписано, тобто всі норми О К З все зараз все розроблено. Тут по екології також немає нюансів, є просто нюанси до жителів через дорогу.
Ну, стосовно от, цього нюансу жителів через дорогу. Це не стосується конкретно цього детального плану, так? Чи когось іншого.
Так, це в загальному.
Це в загальному стосується інформативності.
Так.
Ми на сайті сільської ради постійно вчасно оприлюднюємо всі проекти детальних планів. Повідомляємо за десять днів, потім за п'ять днів до проведення громадських слухань.
Ну, я не знаю, яким чином ще впливати, ну, це відповідно до закону проводиться, так? А яким чином впливати на людей, ну, щоб вони цікавилися.
Це то, то всюди така проблема.
Вже не будеш ходити в кожну хату стукати.
Потім приходять люди і кажуть, ми нічого не знаємо.
Я вам сказав так, приходьте тоді, коли хочуть покричати. То всіх О Т Г, навіть за меж Львівської області. Де хочуть покричати, приходять тільки ті, що покричати. Де нема нікого, ніхто не приходить ніколи. дев'яносто відсотків ніхто ніколи не приходить. Ну, колись квартали роздавали плани, то всі прибігали. Зараз планів немає, ніхто не ходить. Ну.
Розумієте, десь в якійсь ситуації, навіть коли та ситуація, от, наприклад, така, як ми зараз розглядаємо, варто би, щоб люди прийшли і поцікавилися. От попередні, наприклад, громадські слухання. У нас розглядався е, теж такий детальний план внесення змін, там запроектували льодову арену. Ну, теж ж ніби цікава ситуація для села.
Mm.
Так?
Ну потім кричати.
Теж нікому не цікаво. Ну, десь прикро, відводили е, під кладовище територію, теж нікому не цікаво.
Андрій, дай Боже здоров'я. Е, ти, чого ти не інтересуєшся, що є громадські слухання?
Цікаво тільки приватні якісь.
Там напроти тебе через дорогу заправка. Ти знаєш, буде будуватися?
Я не знаю.
Ну, ти хочеш, щоб вона там будувалася чи ні? От ти як житель села і через дорогу тебе.
А хто то є?
Це, е, ти мене, е, хто то є?
Та бо в мене я поміняв телефон, у мене телефони не всі записані.
Максимович Микола, Максимович Микола Андрійович, знаєш кого?
Кого?
Максимович Микола Андрійович, знаєш кого?
То записано, записано законом.
А, Микола, привіт, так.
Привіт. Та я на громадських слуханнях не. Е, я, ти знаєш що чи ні?
Ні.
Ну а що ти так? Бачиш, а ти вроді би такий серйозний бивший секретар селищної ради.
Ну і що?
Який ну,
Я, Микола, чесно кажучи, є у нас тут рішали, які рішають там.
все, все, ви зрозуміли? Ви зрозуміли зразу, ви почули?
Сказав, що добре.
Все добре, рішали.
Перепрошую. Давайте тоді таким чином працюємо. А, я перепрошую, як вас звати?
Юра.
А? Да?
Юрій.
Юрій. Юрій, ви допрацюєте оці всі нюанси, що у вас прописані, ну там незначні такі по СЕО, так.
Так, так, звичайно, так.
Наступне, узгодження зі службою автомобільних доріг. Ті, е, як ми робимо, як ми це робимо? Повторно виносимо на слухання?
Однозначно.
А як? Може бути яке повторний розгляд громадського?
Чи до, доопрацювання на затвердження? Кажіть свої думки.
Не передбачено закону повторного розгляду.
Я би казав, що громадське слухання до на на на
Де написано? Ну, покажу. Фантазуєш? Фантазуєш, кажу?
Або узгоджена комісія, якщо є спірне питання, а не все смисл виносити.
Нехай нехай Львівська Печерська Володимир. Зрозуміло. Я розумію.
Добре, я зрозуміла. Поступила пропозиція від голови будівельної комісії і від працівника юридичного відділу допрацювати це все і на повторне слухання.
Все?
Так? Хто за? Одноголосно.
Та я собі.
Мусите ще раз нас відвідати, Тарас.
А що у нас не буде?
Юрій. Юрій вже, напевно, я думаю, не потрібно, але Тарас ні.
Ні, ми до